Слава Господу, брати і сестри, дорога церква. Вітаю всіх, хто сьогодні в цей недільний ранок зробив цей правильний вибір іти в найкраще місце, яке тільки є, не тільки в Нововолинську, а на планеті Земля. Бути в Божому домі. Сюди Господь нас побуджує приходити. Господь каже, я їх зберу на святу мою гору, і я їх потішу в домі молитви моєї. Дім мій буде названий домом молитви для всіх. Чуєте? Для всіх. Абсолютно двері відкриті, кожний може прийти. Тому всі, хто зробив цей вибір, я вітаю вас, ваші сім'ї, ваші родини, любов'ю Господа Ісуса Христа і бажаю вам миру, злагоди, рясних Божих благословінь в вашому житті, вам, дітям вашим. Хай Господь рясно поблагословить. Тих, хто сьогодні дивиться онлайн наше зібрання, є багато людей, які за кордоном і тут, вони люблять дивитися, то не може бути присутні, але вони люблять дивитися, разом з нами молитися, чути про потреби, які в нас є, щоб разом нести на руках молитви. І всіх вас вітаємо, хочемо разом прославити Господа в цей день, який Бог створив. Для кого Бог створив недільний день? Для своєї слави, ми це розуміємо. 6 днів працюй, каже Господь, а сьомий день, сьомий для Господа. І ми прийшли, щоб Його прославити. Вся слава для Ісуса Христа. Ми Йому віддаємо славу, віддаємо честь і Його прославляємо сьогодні. Все віддам я для Ісуса. Тема, перший брат Юра започатковує це зібрання, перша проповідь, він нагадав про те, що нам треба служити Господу. Було прочитано таке місце, що ніхто не живе для себе і не вмирає для себе. Чуєте? Не тільки не живе, але і не вмирає для себе. А чи живемо, чи помираємо, ми завжди Господні. Завжди Господні. І Павло говорив, і це було як девіз для мене, життя то є Христос. Вже не я живу, Христос живе в мені. Друге до Коринтян, 5 розділ, 15 текст, було нагадано, що Ісус Христос помер за євреїв, написано? Ні. Помер за всіх, абсолютно. Нема людини на планеті Земля, щоб сказала, а за мене Христос не помирав. Ісус Христос помер за всіх. І далі це слово каже, щоб тепер хто живе, вже не жили для себе, а для того, хто за них вмер і воскрес. Тепер жити для Бога, покликання. І сьогодні Господь нагадує нам, як ми живемо. Чи живемо для себе, чи ми служимо Господу, чи те, що в нас є, ми поклали все на Божий вівтар.
Друга проповідь була про страх Господній. Це найбільша цінність, яка сьогодні є. І буде страх Господній твоєю дорогоцінністю. Бог каже через пророка Ісаїю. Хтось нехтує сьогодні Божим страхом. Але нехай сьогодні всіх нас буде бажання: Господи, ніколи хай твій страх нас не пропаде, твій страх. Це не боязнь. Я пояснював, це не боязнь, що Господь нас вкине до пекла, а це сильна любов до Бога. Настільки любимо, ми не хочемо Його образити. Ми живемо так, щоб Господу було приємно. Нехай Божий страх буде в дітях наших, з самого дитинства. Нехай страх Божий буде в підлітках, в молоді, хай в сімейних людей, які одружилися, молоді сім'ї, хай буде страх Господній. І в старшого покоління нехай ніхто не втратить Божого страху. І коли буде Божий страх, друзі, ми тоді все покладемо на Божий вівтар, ми все віддамо для Ісуса, будемо служити для Нього, будемо прославляти Його ім'я, тому що ті, хто Бога боїться, вони все віддають для Господа. А Господь їх захищає, оберігає, посилає ангела, який їх охороняє на всіх дорогах, і тайни свої відкриває для тих, хто Бога боїться. Господь любить і прислухається до бажань людей, які його бояться. Ті, хто Бога боїться, їм не треба боятись завтрашнього дня. Катя співала, а що буде завтра? Катя, дякую. Дуже гарне виконання було, така пісня. Всім нам сподобалась, правда? Слава Господу! Хай надалі дітки, хто ще є в цьому залі, вчіть співати і співайте для Господа. Вірші розказуйте, хай Бог благословить. Що буде завтра? Ми не знаємо. Ми не знаємо. А хто знає, що буде завтра? Бог. Бог знає, що буде завтра. Завтрашній день в Божих руках. І Бог каже, а ти не бійся, ти не бійся. Ти сьогодні живи з Господом, а завтра Бог попіклується. Він проведе тебе, бо Він пообіцяв, не залишу тебе, і я ніколи не оставлю. Він нас не зрадить. Може, друзі зрадили, може, близькі люди, рідні зрадили тебе, тобі важко. А Бог ніколи не зрадить. Він вірний. Навіть коли ми залишаємося невірні, Він залишається все рівно вірним. Слава Господу! Ми сьогодні читаємо книгу Естер, і в цій книзі якраз про такий героїчний подвиг цариці Естер. Вона жила в добрі, в достатку, в царських палатах, все добре, здається. Але народ її страждав і був під великою загрозою загибелі. І уявляєте, її Мардохей каже, треба йти до царя і заступитися. Цариця розуміла, що це значить явитись перед лице царя, бути непозваною. Це рівно смерті. Це зразу можна загинути. Але цариця Естер Залишає свій достаток, все і каже, якщо і померти, я помру, але я заступлюся за свій народ. Я готова. Ви моліться, ви постіться, а я піду до царя, і я буду просити. І коли вона предстала, якраз сьогодні 7 розділ читаємо, вона предстала перед царем, можливо, страх якийсь, тремтіння якесь. Що скаже цар? Як він зреагує на те, що я прийшла без його дозволу? Але цар простягає їй золотий скіпетр. Алілуя, слава Господу! І далі каже, що ти хочеш? Яке твоє бажання? Якщо навіть півцарства ти хочеш, я готовий тобі півцарства віддати. Як розположений цар до Естери. Уявіть собі, який вибір великий, да? Можна півцарства вибрати. Але вона каже, ні. Я просто прошу, хай буде подароване життя мені і моєму народові. Ми продані на загибель. Є злі люди, злий Аман, який задумав зробити велике зло моєму народові. Цар, заступися. Брати і сестри, так читаєш і думаєш, щось аналогічно, подібно, щось на сьогодні. Ми так само, західні наші областя, тут і місто Нововолинськ, здається, ми живемо і немає прильотів, немає тих страдань. Здається, можна спокійно собі жити і відпочивати, ми тут, нам все добре, але сьогодні церква Господня стає в проломі. Церква Господня сьогодні кличе і йде не до земного царя. Земний цар це не вирішує сьогодні, ми знаємо. Навіть всі царі не можуть це вирішити питання. Але є той, хто може вирішити. І він сьогодні простягає свій золотий скіпетр благовоління і каже, що ви хочете? Мій народ, що ви хочете? Цариця, наш цар питає нареченої, що ти хочеш сьогодні? Ви знаєте, в кожного з нас є багато бажань, але всі об'єдналися одним бажанням. Боже, зупини війну. Боже, зупини це страшне, що відбувається в нашій країні. Ми теж продані, я не знаю, як так, що стільки людей гине сьогодні. Так хочеться це зупинити кровопролиття. Наша столиця як потерпає постійно. І стільки людей вже сьогодні евакуація Києва вже стоїть питання, тому що дуже багато, дуже багато гине людей і руйнується все. Господі, допоможи. Читаючи ці місця, нехай Господь спонукає нас. І ми зараз будемо мати молитву заключною, щоб ми щиро помолилися. Друзі, ми цим теж можемо послужити.
для Господа, для свого народу, стати в гарячій молитві за спасіння нашого краю. Господі, спаси. Бог зробив велике чудо. Був Аман, який задумав зло зробити, але це зло обернулось на нього. Сьогодні ті, хто задумав зло зробити народу, який живе в Україні, Бог може повернути на того, хто задумав це зло, а народ захистити і допомогти. Нехай руки наші не опускаються, нехай наші руки завжди будуть підняті в молитві. І ми будемо щиро молитися про те, щоб Бог заступився за наш край. Я хотів би небагато часу, але хотів би залишити для нас із книги «Вихід», теж по цій темі служіння сьогодні одне запитання, яке одного разу Бог запитав Мойсея. Книга «Вихід», 4 розділ з першого тексту. І відповів Мойсей і сказав: вони мені не повірять, не послухають мого голосу, бо скажуть, Господь тобі не явився. І промовив до Мойсея Господь: що в твоїй руці? Запитання. Оце я хотів би як тема, як основні слова виділити і роздумувати над тим. Бог питає, що в твоїй руці? Володя, що в твоїй руці? Іван, що в твоїй руці? Галя, а що в твоїй руці? Мойсей, що в твоїй руці? Мойсей відповідає, палиця. Я пастух, в мене палиця. Був час, коли Господь явився для Мойсея в горящому кущі. Ви знаєте ту історію? Він явився і здивувався Мойсей, підійшов подивитися і чує голос: «Я Бог батьків твоїх, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова». Затремтів Мойсей, сміливий, мужній, а тут затремтів. Зніми обув, зніми твоє взуття з ніг твоїх, місце, на якому ти стоїш, земля святая. І далі Бог каже: я бачу утиск мого народу. Друзі, Богу не байдуже доля народу України. Так само, як народу Ізраїля, я бачу. Я чую стогін. Бог чує той стогін тих людей з-під завалів, з тих місць, де укриттів. Люди стогнуть, взивають. Бог каже, я чую, я це чую. Я йду визволити. Але далі Бог каже, я посилаю тебе, ти іди, ти іди, Мойсей, ти іди. Отримав слово від Господа, має іти, але, Боже, та вони мене не приймуть, та вони мене не послухають, хто я? А що ти маєш в своїй руці? Бог знав, що має Мойсей в руці, чи Бог не знав? Бог знає, що ми маємо в руках. Знає. Але чого він питається? А в нього є особливий план, друзі. Особливий план. Він хоче, щоб ти послужив йому і його народові тим, що є в твоїй руці. Щоб ти послужив. Чи не міг Бог сам визволити Ізраїля?
Чи не міг він провести через те море? Пройде небагато часу, небагато часу, 14 розділ, читаємо Вихід. І Господь каже: що ти кличеш до мене? Мойсей молиться, кличе, Боже, заступися, фараон доганяє, а попереду море. А як нам втікти від фараона? Що робити? 16 вірш, 14-16 Вихід. А ти підніми, що підніми? Свою палицю. Що в тебе в руках? У мене в руках палиця. А ти підніми свою палицю і простягни руку на море, і розітни його. Написано, і хай підуть Ізраїлеві сини всередину моря по суходолу. Розійдеться море, буде суходіл. Чудо велике сталося. Чи не міг Бог цього чуда зробити без Мойсея? Міг би, Бог всемогутній. Але Бог вживає людину, вживає Мойсея. Ти іди, ти іди, я тебе посилаю. Боже, а з чим я піду? А не повірять мені. А що це є в твоїх руках? Гедеон, а що ти маєш там? Я самий менший, і плем'я саме менше. З тою силою, яка в тебе є, ти йди. А я буду з тобою. І ти переможеш. Давайте роздумаємо трошки і дивлячись на Святу Біблію, на ці приклади, друзі, те, що в руках було людей, які Богу довіряли, і як Бог робив великі перемоги. Пам'ятаєте, Давид? Я так любив в дитинстві про Давида читати, цей білокурий хлопчинка, а сьогодні хлопчики такі, от, знаю, я хотів би бути як Давид, такий мужній, такий сміливий. Тут стоїть два стана, філістимлянський стан і народ ізраїльський, і всі тремтять, мужні воїни всі тремтять. Голіаф вийшов, здоровенний чоловік, великан, такий меч, як глянути, страшно від того меча. І раптом виходить Давид, білокурий хлопчик, підліток ще. Але він виходить сміливо, сміливо. Давид, що в твоїй руці? Що мав Давид в руці? Мав якийсь меч, мав якийсь автомат сучасний, зброю проти Голіафа, а він весь в панциру такому, що там і трудно щось його буде здолати. Праща, в нього праща. І 5 камінців гладких, і все. Все, що є. Сміється Голіаф над ним. Ти йдеш на мене, як на якусь собаку. Ти йдеш з мечом і списом, каже Давид до нього, а я йду во ім'я Господа Саваофа. Алілуя. І праща, і тих 5 камінців, і перемога.
Бог міг зробити перемогу для Ізраїля сам, але Бог хоче використовувати і вживати людей. Що в твоїй руці? Посвяти для Господа. Все віддай для Нього. Ми співали. Чи ти все поклав на алтар, чи ти послужив тим, що ти маєш. Кожному Бог щось дає, щось дає. І він має ним послужити. Ілія, а що ти маєш? Божий пророк. Ну, нічого немає. І ходив, виконував Божу волю, він не нажив якогось маєтку, але щось там на руках в нього було. Каже, плащ, мілоть. Синодальний переклад каже, було мілоть в нього. Візьми ту мілоть і кинь на Єлисея. Ну, а що той мілоть? Ну, що той плащ? Кинуть на Єлисея. А той фермер працює, 12 пар волів, землі дуже багато. Він землероб, працює на землі. Візьми той плащ і кинь. Що відбувається? Кидає все, все тих волів в жертву, те все попалив, все, що було, знаряддя, і йде за Ілією. Дух Святий починає працювати. Коли ми те, що маємо в руках, починаємо вживати для Божої слави. І не тільки такі мужі, як Ілля, як Давид, там ми читаємо. Вдова. Приклад вдови із Сарепти Сидонської. Ми читаємо про цю вдову. Що, питає пророк, в тебе є вдома? Нічого немає. Ну, а щось в руках твоїх є? Вдова, що є в твоїй руці? Ну, пригорща маю муки. І там з банку чуть-чуть олії. Оце все. Один раз приготувати хліба, з'їмо з сином, ну і будемо помирати. Люди помирають з голоду, голод великий, і в нас вже більше нічого немає. Чуєте, що Господь каже? Те, що ти маєш, навіть останнє. А ти послужи цим для мого пророка. Послужи, зроби цей хліб, спечи, як ти кажеш, але перше дай для Ілії. Дай для Ілії. Тільки дає згоду внутрі, я не знаю такого, сестри, чи ви погодилися, браття, чи ми погодилися би останнє віддати, але би, ну, останнього ніхто, навіть поліція не забере останнє, каже. А це останнє і треба віддати. Але Бог сказав. Якщо Бог каже, за цим щось стоїть. Бог ніколи, ніколи не залишить людей, які все поклали на алтар, які все віддали для Божої слави. І ось вона вирішує, я так зроблю, як Бог каже. І відразу відкриває уста, і пророк починає казати. Мука ніколи не перестане, не убуде. Будеш мати стільки муки, що будеш пекти хліби. Олії так само. Бо ти будеш наливати, а вона буде прибувати. Чудо станеться. Уявіть собі, наливає з тої посудини олію, а вона знов стільки само.
Так говорить Господь, ти віддай, а Бог тебе не залишить, не залишить. Ще одна вдова в Новому Заповіті так само приходить до храму. І скарбниця, люди жертвують, люди жертвують. Написано, багаті люди приходили. Вони дуже багато жертвували. І ось та вдова підходить. І там Ісус і учні. І спостерігає Ісус, і звертає увагу своїх учнів, каже, подивіться на цю вдову, подивіться. Ну і вони стали пильно дивитися, ну а що ж вона покладе, ця вдова? І що вона поклала? 2 лепти. Вдова отдає 2 лепти. І не тому, що вона скупа була і тільки таку маленьку дрібну монету ту поклала 2 лепти. Вона все віддала. Каже, подивіться, все, що має. А що буде завтра? Пісня була сьогодні. А як ти завтра будеш жити? Ти останнє віддала. Як ти завтра будеш, вдова, жити? Завтра в Божих руках. Ісус каже, вона поклала більше всіх. Чи все ти поклав? Роздумуючи над цими місцями, друзі, я думаю, Господі, а чи я все зробив? Як брат Юра казав, рік іде до кінця. Чи я зробив все, що я мав зробити, послужити людям, тому що, служачи людям, ми служимо Богові. Те, що ми маємо і чим ми маємо послужити. Дітки дорогі, ви теж можете послужити. Як я казав, ця пісенька – це для Божої слави. Із уст дітей написано, ти устрояєш хвалу. Пам'ятаєте, дітки, про хлопчика, який прийшов послухати Ісуса, який проповідував? І коли Ісус хотів кормити людей, а в них нічого немає. І каже, а там в хлопчика щось є. Що в хлопчика було, дітки, пам'ятаєте? 5 хлібів і 2 рибки. Ну це ж тормозочок. Це мама дала тормозок для одного хлопчика, а тут тисячі людей. Хлопчику, що в твоїй руці є? Ну маю, тормозочок маю. Дай його. Дай його для Господа. Він віддає. Він віддає, не знає, чи буде ще мати що поїсти, чи це ж дитина, їсти хочеться. Але вона віддає в Божі руки. А в Божих руках цей маленький тормозочок стає великим благословінням. 5000 людей наїлися і ще осталося. Я думаю, хлопчик не остався голодний. Там стільки хліба було, там стільки риби було. Просто віддає те, що є в руках. А про Тавіфу, сестри, пам'ятаєте? Що Тавіфа мала в руках? Це була багата людина? Ні. Вона голку мала. І вона мала матерію. Могла шити одяг для вдовиць. Могла послужити, могла послужити. І написано, що всі за нею були, коли померли всі вдовиці, все. Та вона ж стільки добра зробила, маючи просто голку.
Сестри, що ви маєте в своїх руках? Браття, що ви маєте в своїх руках? Мойсей, що ти маєш в своїй руці, питає Бог. Він знає. Він таланти дав, він дав здібності, але питає для того, щоб ти міг сказати, чи ти послужив тим талантом для Господа, чи ти все віддав, що ти мав віддати, чи ні. Можливо, ти маєш Євангелію. Іди проповідуй. Сьогодні Євангелія є великим благословінням для наших солдат. Офіцери сьогодні свідчать. Була зустріч в Луцьку, де офіцери були присутні із тих частин і розповідали, яким великим благословенням є капелани, які приносять Біблію, Євангелію для солдатів, які сьогодні говорять про Ісуса Христа, які моляться. Це є велике благословіння. Для сусіда твого, для людей, які в цьому світі, ти можеш розказати про Ісуса. Говори. Можливо, ти маєш пісенник, хористи мають пісенники, я бачу. От ти маєш в руках, тримаєш пісенник. Для чого? Щоб просто подивитися, які гарні пісні прочитати. Ні. Співати для Господа. Бог дав цей талант послужити. Може, і в залі є багато людей, які теж розбираються в нотах. Вони вміють грати, і на піано можуть грати. І сьогодні вони сидять в залі, вони не прославляють, не закопуйте таланти. Чи все ти поклав, чи віддав ти талант для Господа? Хтось грати може. Може, ти гітару маєш, можеш грати. Та прослав Господа. Прослав Господа на цьому музикальному інструменті, прославляючи, співаючи, граючи для Божої слави. Бог чекає цього. Хто що має і може чим послужити. Хтось транспорт має. Чи можна сьогодні транспортом Богу служити? Можна. Можна для себе. Ми чули, хто вже пізнав Господа, не живе для себе, а можна тільки для себе. От я для себе маю і все. А можна ближньому послужити. Когось підвести, завести в лікарню, не раз оголошуємо, хто їде в Луцьк, треба завести хворого. Не всі мають транспорт. Я хочу послужити, я завезу. Це благословення велике, це в моїх руках. Бог мені дав, а я хочу ближнім послужити. Це дуже добре. Хтось має мастерок, вміє мурувати, він може гарно допомогти комусь в будівельних справах. І цим послужити, не тільки за кафедрою проповідувати. Сьогодні багато є служінь, де те, що в наших руках, ми можемо тим Богу послужити. Що ти маєш в своїй руці? Нехай Господь кожному проговорить. Мойсей сказав, в мене є палиця. Візьми цю палицю, це буде як жезл. Ти будеш піднімати, і море буде розступатися. Ти можеш тим, що в тебе є, можеш служити для Господа, для Його слави. І Якщо ми ще не послужили, а можемо, і талант є, і здібність. Хтось, може, хотів би за великі гроші купити, але він його не може. Але Бог тобі дав цю можливість, тому нехай Господь поможе робити для Божої слави. Що може твоя рука? І що є в твоїй руці? Присвяти для Господа. Є також приклад в Євангелії. Люди тримали в руках каміння, пам'ятаєте? Тримали каміння. Що в твоїй руці? В мене камінь. Що ти хочеш тим камнем зробити? А оту жінку хочу побити. Вона грішниця велика. Її зловили на перелюбі, її треба камінням побити. І в моїх руках є каміння. Ісус подивився, пам'ятаєте цю історію? Що Він сказав? Хто без гріха може перший взяти вже і може кидати каменем. Розжалися долоні, каміння попадали. Чи є безгрішні люди? Немає. Всі згрішили, хтось більше, хтось менше. Але який приклад Ісус подав? Можливо, хтось має камінь осуду, камінь якогось приниження брата, сестри, от, того осуджує, і той не такий, і та не така, і те приходить зібрання, і в нього в руках каміння. Він не слухає, що проповідують, йому і співати нема того співу, бо там такий брат, а там така сестра, а там такі люди, і в руках каміння. Господь сьогодні каже, якщо ти без гріха, але краще не суди і не будеш судимий. Викинь каміння, не кидайте каменем, да, в пораненого, є така пісня. Душа і так поранена. Не кидайте. Візьміть краще хліб в руку. Сьогодні є браття беруть хліб, і є багато, ми бачимо, особливо там на Чернігівщині, цей хліб перемога. І в руках хліб і роздають. Люди чергами стоять. В руках хліб. Дайте хліба людям. У нас є брат один, може вже теж багато хто знає. Він молоко розвозить. Він має можливість, фермер дає молоко для роздачі, і він те молоко везе і роздає людям, які мають потребу. Так, безкоштовно, просто. Він привозить і дає молоко. Що в твоїй руці? Нехай буде хліб, хай буде молоко. Хай буде добре слово з твоїх уст для людини, яка сьогодні зневажена, яка сьогодні, можливо, в депресії, в переживаннях. А що буде завтра, я не знаю. Люди в тривозі. Ті, хто втратили рідних, близьких, їм дуже важко. Скажи їм слово. І це буде краще, ніж той, може, бальзам, якийсь лікувальний, дорогий дуже в аптеці. А ти скажеш слово підбадьорююче, а ти разом помолишся. Ти прийдеш до хворого не раз, а з чим я піду? Ну нема навіть грошей, щоб купити щось, ну як з пустими руками. А ти зайди не з пустими руками. В тебе, можливо, є слово підбадьорення і в тебе є молитва.
Прийди, і що ти можеш, а Господь благословить. Іди з тим, що маєш, що в твоїй руці, а Бог тебе благословить. До Колосян читаємо таке слово, 3 розділ, 17 вірш. Все, що тільки робите, чи словом, чи ділом. Не завжди всі можуть ділом зробити, можливо, нема за що, але словом ти можеш. Написано, все робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. В цьому самому розділі 23 вірш повторюється. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господу, а не людям. Не просто братові, не просто сестрі, а як для Ісуса, як для Ісуса. Ти робиш це. І люди це сприймають як від Ісуса. Нараз йдеш до хворого, каже, мене Ісус навідав сьогодні. А як? А до мене сестри приходили, а до мене браття приходили. А вони кажуть, Ісус навідав мене. Твій прихід був як прихід Ісуса, бо ти у славу Господню це зробив. До Петра, перший розділ, перше післання, 4 розділ і 10 текст. Служіть один одному. Написано, кожний тим даром, якого отримав. Що маєш в руці? Що ти отримав? Той має палицю, той має сьогодні мастерок, як я сказав, може мурувати, той може щось інше робити. Що ти маєш? Служи тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова, як Божі. Це не буде осуд, докір, а це буде слова благословіння з твоїх уст. Коли хто служить, служи від сили, яку дає Бог. Бог ніколи сверхсили не требує. Що можеш, те роби. Щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом. Йому слава і влада на віки вічні. Амінь. Давайте піднімемося. Перед нами молитва, прохання, які поступили, друзі. Можливо, у вас є прохання, можете заявляти ваші усні.